Добрий раночок. Я біля своїх помідорок із своїм оприскувачем обробляю помідорки Плантафолом 0-25-50. Це зав'язь рахується. Тут є всі мікроелементи, тут є вітамінчики для того, щоб вони не скидали цвіт. Дивіться, помідорка. Бачите, яка і отут теж. Отут теж, але ще цвіт не облетів, але я вже її провірила. І я беру їх і всі обробляю, щоб їм було захід. Ці вже я обробила цей кусочок, ідемо туди. В теплиці тільки що полила знов на ранок. Ну, я тут з 6 ранку. Он, бачите, вода стоїть. Полила капусточку, все пролила. От, ідемо сюди. Опа, щоб не полетіть. Інжирчик, гляньте, як розвивається. Починаємо з цих, щоб їм не було гаряче, щоб зав'язь оця, що є в них, щоб вона не обсипалась, бо на цьому обгорить. Гляньте, бачите, всюди вони вже зацвітають, вон, показую вам ближче. Боже, яка це красота. Красота, красота. Вон як цвіте, по цвіту її. Тут теж, бачите, теж всі-всі вже зацвітають. Ну, їм добре. Я як зайшла сьогодні рано в теплицю, 10 градусів. Дивіться на цього. Обробляємо. О, трошки їм вітамінчиків. Ну і переходимо до цієї красоти моєї. Що тут хватить? Я розвела 10 літрів. Пакетик треба розділити на два. Угу. Отака робота сьогодні у мене. Сьогодні хоч ще свято, але це, знаєте, воно не терпить. Це треба робити таке. Бачите, скільки цвіту. І поверху. Головне, щоб верхні. Оця ще одна не розцвілася, але ж вже розкривається. Тут вже друге гроно цвіте. Тут так само. О, я думаю, що буде нормально.
Все вже закінчилось, там є 10 літрів розвела. І от таке хай собі, дайте поставимо. Тут вона всяка всячина, воно теж треба. Пройдемося ще з вами по тепличці. Зараз вже температура набирається. Я зайшла вранці, то було 6 градусів. Ой, 10 градусів було. Скільки зараз? Зараз гляну, гляньте, тільки сапала недавно. Уже 22. Сьогодні буде 26 на дворі, то тут буде. Ой-ой-ой, що буде. Капусточка моя гарна. Зараз вам щось покажу, чого я сюди прийшла. Тільки не пам'ятаю, в якому ящику. Оце. Дивіться, тут в мене жовті кабачки, забула, як звати їх. Он вже два штучки. Так, як показати? Бачите, зав'язалось два кабачки. Оцей то не зав'язався. Нижній треба обривати. Он. Бачите, о. О, два, видно. Щось проти сонця не хоче показувати. Всі нижні треба обривати, тому що вони йдуть пустоцвіти, а далі вже починаються плодики. Посіяла я тут бамію, зараз теж покажу. Тут ще теж немає поки. Інжирчик росте, кожен день поливаю, треба вже теж полоть. Бачите, які гарні кабачки, а які садила, нещасненькі, жовтенькі були. О. Зараз покажу, вже посходилася бамія, зійшла ба. О, я зараз це теж оброблю. А що ж так погано видно? Дивіться, морквочка росте, я її поливаю рано і вечором. І он, дивіться, сходить бамія. Якщо це справжнє насіння, то вона дуже хороша річ. Я таке люблю. Ото хожу і скубаю. Тут щось треба ще посадити. Ось тут як гарненько вона посходила. Вона всюди сходить, бачите, он добіліє. О. А ой, яка вже. Ну, яка я її садила, оце така відстань в неї. О. Це так, отут повинна бути ще. Тут повинна бути одненька ще. І он дві, бачите?
Останній із могікан. <laughs> Салатик. Да й таке. Є біля чого заглядать. Вчора мені написала жінка, чого ви так мало посадили всього. А мені що, гектарами садить? Нащо мені ті гектари? Мені треба те, що необхідно, чим я користуюся, що мені треба, скільки мені треба. О, гляньте. Огірки, бачите, цвітуть. Зараз я покажу вам ближче. Фасолька починає цвісти, бачите? Ой. Редисочка, третій урожай. Люди так радуються. Ой, у нас уже редиска є, а у мене вже третя буде. <laughs> Дивіться, бачите? Так, щось я не пойму з моїм телефоном. Вибачте, я його зараз трошки подивлюся на камери. Ні, чисті. Чисті, слухайте, чисті камери всі три. От, дивіться, базилік як гарненько. Он той так і стоїть у стаканчиках, але я його поливаю і росте. Опа! І опа. Де ті огірочки? Ай. З цієї сторони видно. Бачите, о. Що це таке робиться з цим телефоном? Оце німецький огірок, він такий крепкий, великий, але щось я не бачу зав'язі. А ці мої, що попереростали, нещасненькі, і на кожному зав'язь є. А ну, ну. Ну, чіпать не буду. Що й буде. Той німецький і оцей огірок, вони були в теплиці. Бачите, огірочки. Вони були в теплиці, як було тоді 6 градусів тепла. Ні, оці були, як 16 було, я їх висадила. Це я підсадила новенькі огірочки, і я буду оці, що не гарні, прибирати, а такі новенькі підсаджувати. У мене ще їх є 10 штук, глянь, такі гарні. Та й отаке. Сьогодні так нічого робити не буду. А, я ще полила полуницю прямо з крана. А чого з крана? Тому що вранці можна, коли земля холодна, поливати холодною водою. А як уже прогріється земля, вже не можна. То я бігом прибігла, щоб полити водою холодною. Полила. Отаке. Помідорки политі, все полито.
Тут два цих. Два, але треба оприділитися, якого я оставляю. Два вершки маю в виду. Хай ще трошки підросте, тоді буде видно тут усіх два. Он же. Оце вже тут понятно, що оцього оставляю. Ні, цього оставляю, бо на ньому цвіт, а цього я прибираю. Отако. Бачите? І треба, щоб листочки до землі не приторкувалися, знаєте. Он, бачите? Тому що буде проблема. Фітофтора може бути. Вже треба пасинкувати, слухайте. Ну, то таке, то не сьогодні, вже буду помаленьку робити після свята. Он цей зацвів як гарно. Вони всі-всі-всі з бутонами, але, бачите, деякі розцвітають скоріше, а деякі пізніше. Добренько. Показала вам тепличку, помідорки. Відповіла на відповідь, чого в мене так мало. Я ж не якийсь колгосп, що мені треба багато. Я рахую, що це немало. Дивіться, скільки помідор. Скільки помідор, скільки помідор, капуста, огірки, все, що необхідно, в мене є. Так що сказали щось, чи не подумали, чи лиш би сказати. От, дай таке. Добренько, на цьому все. Пока. Бажаю всім добра, як завжди. Дякую за підписки, за коментарі. Я зараз буду вікна відкривати, бо вже температура, бачу, вже більше ще підбирається. Завтра вже зріжу, чи сьогодні, може, вечором зріжу цю цибульку. Треба оці буде перед тим, як різати, треба прорвати оце зіллячко, тому що потім воно не видно і може попастися ще в це є. Ще може попастися, як я буду сушити, знаєте. Це редька дайкон. Я думала, вона мені не зійде, вона в мене вже лежала, мабуть, років два, он вже біліє корінчик. Ну, це ж буде біла редька, так як ви знаєте. Чи редиска, чи що воно тут таке. От руки тягнуться. То сьогодні ж не можна нічого робити. Добренько, на цьому все. Дякую вам за все. Всього вам найкращого. До слідуючого відео.